сьомого липня тисяча дев'ятсот шістдесятого року на прес-конференції в Нью-Йорку фізик Теодор Мейман повідомив про створення першого оптичного квантового генератора, що згодом отримав загальну назву лазер. Пристрій працював у видимому діапазоні світла, тож на учасників конференції проєкт справив враження. У принципі лазера лежить концепція концентрації світла, яку вперше в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році запропонував Альберт Ейнштейн. Однак експериментально принцип роботи лазера було підтверджено лише в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році американцем Віллісом Лембом при дослідженні спектрів водню. Та успіх у створенні лазера прийшов до тридцятитрьохлітнього фізика Теодора Меймана, який зміг розробити резонатор для підсилення проміню, що робив його набагато потужнішим та видимим для ока. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятих роках пристроєм зацікавились військові, та до п'ятдесят дев'ятого року Мейману вдалося удосконалити створений для потреб армії пристрій, зменшивши вагу апарату з двох з половиною тонн конструкції аж до двох кілограм, що суттєво покращило його параметри, за що фізик отримав грант в п'ятдесят тисяч тодішніх доларів на фінансування власного проєкту. Лазер, який був представлений Мейманом на конференції тисяча дев'ятсот шістдесятого року, мав потужність лише близько одного кіловата. Тож, сьогодні у відео говоримо саме про військовий аспект лазерного проміню. Розробки компанії Lockheed Martin, проєкт helios потужністю п'ятсот кіловат, промінь смерті ironbeam ізраїльської армії, який попередньо міг бути використаний під час одного з недавніх ракетно-дронових обстрілів. Однак згодом факт використання системи «Залізний промінь» було спростовано. Також трохи розкажу про заяви так званої Росії, яка ще в двадцять другому році заявила про використання лазерного П П О в Україні. А також поговоримо і про новітню П П О DRAGONFІRE, яка може бути передана Україні Британією потужністю в шістдесят кіловат. Розберемо, на що здатний цей промінь смерті, які цілі та на якій відстані зможе збивати система згідно офіційних даних. Та загалом поговоримо про ефективність та майбутнє цієї концепції. Тож, дванадцятого квітня видання «Телеграф» публікує статтю, в якій була оприлюднена заява міністра оборони Гранта Шапса про можливу передачу новітньої системи «Вогонь дракона» Україні, який під час поїздки до лабораторії DRAGONFІRE сказав, цитата, «Зараз в Європі триває конфлікт, для якого у нас є унікальна передова зброя, яка може бути корисною. Тож зброя, яка може влучити в монету в один фунт стерлінгів на відстані одного кілометра, може мати величезні наслідки». Хоча пан Шнепс також визнав, що технологія ще не готова до використання в бою. І зараз він веде перемовини з військовими та вченими про те, як Великобританія може використати систему DRAGONFІRE як наземну установку під час війни в Україні.
Велика Британія планує поставити перші зразки нової П П О своїм військовим у дві тисячі двадцять сьомому році та спочатку провести тест-драйви новітньої зброї в реальних бойових умовах в Україні. І в будь-якому разі це дійсно непогано для нас. Та от здавалось би, ось воно нарешті. Тепер ще на підльоті новітня система зможе збивати миттєво дрони та ракети, притому набагато дешевшими витратами, ніж пуски ракет, особливо зараз під час їх дефіциту. За даними Телеграф, один постріл DRAGONFІRE коштує близько десяти фунтів стерлінгів. І це файна новина, особливо на фоні вартості ракет П П О. Однак насправді не все так райдужно, при тому загалом з концепцією лазерного П П О. Хоча так, тенденція набирає обертів, та навіть наш ворог вже заявив про використання в Україні лазерних систем. Ще в травні дві тисячі двадцять другого року віце-прем'єр так званої Російської Федерації повідомив російському телебаченню, що вони в Україні розгорнули прототип лазера під назвою «Задира», який за п'ять секунд спалив український безпілотник на відстані п'ять кілометрів. Загалом чергове аналоговнєтне вундерваффе.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Однак довіри до таких джерел небагато, тим більше, що представник Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки заявив, цитата, «Ми не бачили нічого, що підтверджує заяви про застосування лазерної зброї в Україні». Загалом про російську задиру майже нічого не відомо. В дві тисячі сімнадцятому році так звані російські ЗМІ писали, що державна ядерна корпорація «Росатом» допомогла розробити їх в рамках програми створення зброї, заснованої на нових фізичних принципах, і фактично вони створили нову суперзброю. Однак, в свою чергу, військовий експерт з Єрусалимського інституту стратегії та безпеки Узі Рубін вважає, що технологія лазерної зброї не може змінити баланс сил на полі боя, в частності на полі боя в Україні зараз. Лазери надсилають промінь інфрачервоного світла, яке нагріває об'єкти доти, доки вони не згорають. За словами Рубіна, потужність навіть передової лазерної зброї все ще занадто слабка, щоб суттєво впливати на розвиток конфлікту чи його зупинку. Додатково до цього зброя має низький рівень ураження. І це перша проблема на зараз загалом цього виду захисту. Професор відмічає, що це не зоряні війни, де на поганих хлопців наводять лазерну гармату, швидко натискають на кнопку і поганий хлопець вибухає. Це більше нагадує роботу звичайної мікрохвильовки. Щоб закип'ятити чашку води, знадобиться певний час. Лазер працює так само. Потрібно навести її на ціль і почекати, поки він нагріє і знищить її. Знову ж, одна лазерна установка може фокусуватись лише на одній цілі за раз, тоді як системи протиракетної оборони можуть вражати кілька цілей одночасно. Другою перепоною у використанні цього виду озброєння є погані умови погоди. Лазерний промінь не працює у дощ чи сніг та не може проникати крізь хмари.
Зараз, як ми знаємо, ізраїльські війська застосовують як основну систему П П О залізний купол для захисту від зовнішніх повітряних загроз. Вона є дуже ефективною, однак коштує країні десятки тисяч доларів за постріл. Тому Міністерство оборони Ізраїля додатково вирішило використовувати лазерну систему перехоплення як допоміжний захід. В березні двадцять другого року ізраїльські військові провели серію успішних випробувань системи ironbeam, під час яких прототип знищував безпілотники, мінометні міни та навіть ракети. Спочатку лазерну систему планували прийняти на озброєння Цахал в двадцять п'ятому році, однак в теперішніх обставинах уряд вимагає прискорення процесу. Детальна інформація по системі, звісно, засекречена, але з загальних джерел відомо, що в рамках експлуатаційних випробувань лазер потужністю, запам'ятайте цю цифру, сто кіловат, перехоплював реактивні та артилерійські снаряди, безпілотники на відстанях, однак лише до кількох кілометрів. За розрахунками ізраїльських ЗМІ, одне перехоплення лазерної П П О коштуватиме три-чотири долари порівняно з одним перехопленням системи П П О «Залізний купол» у п'ятдесят тисяч доларів. Тож різниця відчутна. Та як ми вже зрозуміли, лазерний комплекс покликаний збільшити ефективність багатошарової системи П П О та ПРО Ізраїлю, а не замінити її. Наразі у розпорядженні Цахал є лише прототипи лазерних станцій, яких недостатньо для ефективного прикриття ізраїльської території. Наразі очікується, що лазери захищатимуть лише найбільш вразливі для атаки напрямки. Подібну стратегію можемо очікувати і в Україні у разі передачі нам вогню дракона. Ще одна розробка системи бойового лазера проводилась в США і далеко не одна. Там проєктом займалась компанія, в тому числі Lockheed Martin. На початку дев'ятнадцятого року стало відомо, що сухопутні війська США розробляють лазерну зброю потужністю також як і ironbeam сто кіловат. Однак за лічені місяці після першої новини виявилось, що також розробляються прототипи з потужністю на рівні двохсот п'ятдесяти — трьохсот кіловат. Первинна концепція американського лазера є боротьба проти роя безпілотників. І дійсно, з подібним завданням система могла б впоратись доволі непогано. дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року з'являється інформація, що новий проєкт helios з потужністю триста кіловат був переданий в кількості двох екземплярів для іспитів військовим Сполучених Штатів Америки, як для морського базування, так і для сухопутних військ. У випадку останніх лазер мав би бути встановлений на вантажівці, яку швидше за все повинен був би супроводжувати генератор з великим запасом пального. Прогнозується, що якщо така система займе вірну позицію на височині, то зможе покрити максимальний радіус на полі боя. Однак у цьому випадку система буде пріоритетною ціллю, і ми це з вами розуміємо.
Та от в свою чергу британська система DRAGONFІRE має потужність лише шістдесят кіловат, напроти системи Helios вона виглядає, здавалось би, дитячою забавкою, бо слабша в п'ять разів. То на що ж спроможен новий британець? Потужність лазера американських систем конструктори піднімають, звісно, не просто так. На зараз існує ряд технічних бар'єрів для застосування цього виду озброєння, щоб його можна було використовувати на великій відстані. Зараз ви бачите кадри використання одного з прототипів лазера Helios, який повинен був збити невеличкий дрон. Потужність цього пристрою була сто п'ятдесят кіловат, і навіть в цьому випадку лазеру потрібно було п'ятнадцять секунд для того, щоб зруйнувати обшивку дрона. Ні про який миттєвий лазерний постріл зірки смерті і мови не йде, а DRAGONFІRE майже в три рази слабший. І зараз ми говоримо про збиття дронів, з ракетами взагалі інша ситуація. Згідно даних, опублікованих Конгресом США, для того, щоб збити ракету, потрібна потужність лазера повинна бути не менше, ніж сто кіловат. Залежить, звісно, від типу ракети та класу. І це лише початкова потужність. Для ефективної протидії, наприклад, швидкій крилатій ракеті, яка рухається навіть на дозвуковій швидкості, потрібна потужність лазера близько трьохсот кіловат. Ще більше ускладнюється ситуація, якщо ракета має швидкість більше швидкості звуку, бо такі ракети мають корпус стійкий до нагрівань. Більше того, залежить також і від того, куди саме потрапляє промінь лазера. Бо носовий обтічник навіть до звукової ракети, скоріш за все, лазер такої потужності розігріти до критичної температури не зможе, як і нашкодити загалом ракеті. Однак навіть ця установка більше ніж в п'ять разів потужніша, ніж наш DRAGONFІRE. Та от для того, щоб мати змогу перехоплювати більш серйозні цілі, які рухаються зі швидкістю три-чотири маха, гіперзвук навіть не беремо до уваги, потрібно ще більше потужності, потрібен лазер не менше ніж тисяча кіловат. І тут в гру вступає ще декілька факторів, а саме радіус дії подібного типу П П О. З научно-фантастичних фільмів багато хто з нас вважає, що лазер – це прямий луч, який може рухатись мало не до обрію, втрачаючи мінімальну потужність. Але насправді все набагато гірше. Промінь доволі потужно буде втрачати сили через частки атмосферного пилу, яка знаходиться у повітрі. Вони будуть розсіювати лазерний промінь на дистанції. Це явище має назву атмосферне розсіювання. Однак військові США полагають, що потужні лазери, такі як Helios п'ятсот або ж навіть тисяча кіловат, можуть бути ефективними для більшості цілей на відстанях близько п'ятнадцяти-сімнадцяти кілометрів. Використання ж подібного П П О проти балістичних ракет виглядає насправді доволі сумнівно. Ракети, які рухаються з надзвуковою швидкістю або ж в останніх зонах своєї траєкторії навіть з гіперзвуковою швидкістю, зможуть пройти ці сімнадцять кілометрів швидше, ніж лазер прогріє обшивку подібних ракет.
Нехитра математика. Швидкість звуку складає триста тридцять п'ять метрів на секунду. Швидкість ракети «Калібр», з того, що на зараз відомо, від ста вісімдесяти до двохсот сорока метрів на секунду. Приблизний радіус дії потужного Helios складає приблизно шістнадцять кілометрів. Ракета «Калібр» пролетить цю відстань за більше ніж хвилину. Тож здолати такого ворога з головою часу вистачить. Ракета ж Х двадцять два, яку зараз нашому П П О збити важкувато, летить зі швидкістю три-чотири маха. Вона здолає цю відстань за дванадцять-шістнадцять секунд, а розігріти її можна секунд за вісімнадцять, тож лазер, скоріш за все, не встигне. А про ракети ворога «Кінжал» та подібне знову ж мови не йде. І це приклад найпотужнішої П П О, проти якої DRAGONFІRE в двадцять разів слабкіший. За деякими даними, ефективний радіус дії британського проміння близько полутора-двох миль, що в кращому випадку приблизно три-чотири кілометри. Тож підійде дана система для локального закриття критичних об'єктів від повільних цілей, таких як, наприклад, шахеди. Однак навіть це вже дійсно щось. Наприклад, після потрапляння в радіус дії системи DRAGONFІRE шахедів сто тридцять шість, швидкість яких близько ста вісімдесяти п'яти кілометрів на годину, до того як вони наблизяться до цілі, система зможе збити два-три дрони, може навіть більше. І це дійсно результат. Однак загалом це допоміжна П П О, яка зможе прикрити критично важливу інфраструктуру, не більше від ударних або розвідувальних Б П Л А, а ціна збиття яких буде набагато меншою, ніж будь-якої з ракет П П О, і це загалом зможе зробити міцнішу нашу протиповітряну оборону. Сподіваюсь, друзі, ми дійсно побачимо цю систему в Україні і, можливо, навіть в цьому році. Однак на зараз, думаю, ми трохи розібрались в темі лазерного П П О. Тож ставте вподобайки, коментуйте це відео, задавайте питання та ставайте підписниками каналу. Слава Україні! До зустрічі у наступному відео.